Дякуємо за нашу свободу.
Дякуємо за рідну батьківщину.
Дякую за вільну Україну.
За наше життя.
За мужність, за спокійну ніч,
за відвагу, за сонячний ранок.
За крок у майбутнє.
Дякую за привітний день.
Дякуємо захисникам за кожен новий день.
Дякую за захист.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилася люта, жахлива війна.
Дякую за тихий вечір.
Низький уклін вам, воїни України!
Ми поживем, відборем, відвоюєм. За нами правда і предвічний Бог, що на кремлівських стінах намалює тризуб наших перемог.
Дякую за вірність.
Дякуємо героям, які нас захищають.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива завжди.
Ми вдячні за турботу. Спасибі за патріотизм.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно.
Спасибі героям за підтримку. Бажаємо мирного неба.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати вдячності слова, з обійм його не відпускати. Ти мій герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Бажаємо довгоочікуваної перемоги. Слава Україні!